Вітаю, друзі. Тут злі язики з ДБР мені розповіли, що планується вручення підозри генералу-лейтенанту Наєву, тому самому Найву, який зараз займається обороною України з боку е, Білорусі. Навіть не уявляю. Брешуть, мабуть, брешуть, тому що кажуть, що, начебто, прилетає йому за Херсонщину, і ті ж самі язики кажуть. Що Наїв це тільки перше прізвище, а далі буде ще е, Соловйов, теж генерал, і ну, це взагалі вважаю, брехня, генерал-залужний саме на них хочуть повісити всіх собак, але е, кажуть, що можуть бути варіації, якщо суспільство там буде по різному сприймати. Ну я впевнений, це брехня. Ну не може якісь там пришелепкуваті голови. Таке придумати, ну як таке може бути, і, взагалі, мені дуже цікаво, що от коли мені кажуть, що навіть вже від КНІСЕ готова експертиза по цьому питанню, це ж теж брехня. Бо ми всі знаємо, що будь-яка експертиза в кінце з'являється тільки по команді з банку, і так до речі завжди було і при цій владі і при минулій, і при позаминулій. Ну тому ні ні, ні, брехня, ну це ж зрозуміло. Ну хто може це зробити? Такого не може зробити ніхто, щоб не підставити і не себе, і не армію. Чи хтось поплавився і хоче а, на військових списати якісь свої помилки і дискредитувати зсу? Брешуть сто відсотків. Брешуть, ну як може атакувати взагалі генерала Тинан Танаєва, який займається не тільки обороною України зараз з боку Білорусі, а готує і тренує війська до будь-яких можливих наступів взимку або будь-який інший період року росіян на Київщині, на Волині та ні, та брешуть сто відсотків. Чи навпаки, не брешуть, а хтось хоче дискредитувати військових. Деморалізувати Збройні Сили України цікаво. А, а навіщо може напередодні чогось, чи та ні? Та брешуть злізики, брешуть. Не вірю я в це. Ну, цікаво тільки. А от про Соколова і Залужного теж брешуть? Чи може там хтось отримає, а хтось ні, чи що взагалі? Ну, побачимо. Побачимо, якщо Наєв буде дійсно першим. То отримає отримає підозру завтра, післязавтра, або на днях. Ну тоді це буде перший доказ, що все саме так, як кажуть злі язики. Але я впевнений, впевнений, що це все брехня. Ні, не може такого бути. Ну, якщо така стратегія, навіть у когось і була, то після цього відео я впевнений ця інформація. Перетвориться на якусь там версію, не більше, і я все розумію. Я більш того розумію, що якщо завдяки цьому відео дійсно це не відбудеться, супер! Значить, брехали ці зли язики або не брехали, а у когось просто вистачило клепки в голові не робити дурниць. Знаєте, я хочу, щоб це так і залишилося хворою фантазією взагалі. Тому що мені не подобається все, що відбувається. Більше того, я розумію, що постійна напруга, яка у нас зараз вже в суспільстві помітна, про те, що військові там і цивільне керівництво один з іншим, якісь там конфлікти, це не додає Україні, це треба закінчити і більше не починати це питання. У нас зараз в мене відчуття, що хтось готується до якихось виборів, і щось все-таки. що б ти казав президент, що виборів не буде. Готується після війни ще раз. І зараз заздалегідь хочуть навішати собак на когось. Ну, не треба це робити, навіть якщо хтось хоче попрацювати під лабузником і е, потішити керівництво країни. Не треба. Тому що війна ще не виграна, тому що перемога ще не отримана. Тому що попереду великі битви і втрати. І незрозуміло, хто буде перемагати, якщо зараз почнеться така історія всередині країни. Взагалі, в мене велика кількість запитань. В мене велика кількість запитань, чому у нас так часто ротується та історія, про яку кажуть, що набуває вогню без диму. Знаєте. Вибачте, давай диму без вогню, обмовка по Фрейду. але в нас тут якраз от і перше, і друге. В будь-якому випадку, ми повинні зрозуміти: особисто ті люди, які намагаються використати внутрішні якісь конфлікти та напруження для того, щоб виконати завдання, яке ставить Російська Федерація перед своєю агентурою. А вони з першого дня намагаються дискредитувати залужного, зняти його з посади, для того, щоб забезпечити собі комфортні умови в війні. Ми всі пам'ятаємо, що якщо б не залужний, якщо б не його стратегія, якщо б не його мобільна оборона, до якої він перейшов, і не якщо б його керування, то сьогодні ми бачили б керівництво України, яке в екзілі розповідає про те, що територія України окупована. Якщо б не дії генералітету та солдат... Ми б сьогодні бачили, як це керівництво розповідає, як воно готувалося до шашликів або чогось іншого. Невдало. Але ще раз хочу сказати: от не треба не треба цього робити. Навіть якщо це тільки якісь такі версії, що можна запропонувати. Не треба. Більше того, я хочу сказати, що я впевнений. Ми можемо перемогти. І я впевнений, що Генералітет України знає, як це зробити, а Збройні Сили України зможе це виконати. І я знаю, за що вони б'ються. Вони б'ються за перемогу у війні. Я дуже не хочу, щоб зараз точилися бої навколо перемоги на виборах. Тому що коли будуть вибори, ніхто не знає. І взагалі, коли західна преса починає багато писати, про напруження всередині України між військовим керівництвом і західним керівництвом, то частіше за все вони використовують не лише українські джерела, а й свої дж західні джерела, які знаходяться в розвідувальних структурах. Тому що хтось вважає, що в Україні все, що відбувається на Заході, ніхто не бачить, все бачить. А от якщо повертаємось до історії з підозрою, ну чутки про це були давно. Зараз кажуть от язики, що можуть завтра вже вручити наяву. Я не хочу в це вірити. Не хочу вірити по багатьох питаннях. Ну, по-перше, намагання притягнути наява Соколова і Залужного до цієї історії це намагання зняти з себе відповідальності окремих осіб, ну, наприклад, які підписували листи з наказом, що треба робити. Це про наш уряд, і не тільки про уряд. А також є багато питання тих, хто хоче саме зараз нанести такий удар по нашим Збройним силам. Ні, я розумію, що вже покараний шурма за історію з е, зеленою енергетикою. Я розумію, що з е, Татаровим розібралися за історію з е, тими активами Медведчука, які якось дивно не були арештовані державою, а стали б, е, власністю тих людей або тих компаній, які. Якось мають відношення до Татаро. Я розумію, що вже покарані всі корупціонери. А Дмитрук покараний за те, що він був бив. Це той самий депутат свого народу, кого провів Зеленський Верховну Раду. Він покараний за те, що він бив військового. Я розумію, що покарані всі корупціонери Верховної Ради, всі зрадники і фріки, або ні, або цього не сталося, і чомусь хтось почав зводити якісь свої. Старі історії з військовими. Давайте ми спочатку переможемо, а потім будемо цей процес запускати. Бо якщо зараз у нас хтось хоче звинувачити армію, не треба цього робити. Дайте армії воювати. І я хочу щиро вірити, що вся ця історія. Не буде мати продовження. А злі язики з ДБР, хочу вірити, просто брешуть. От буває таке. Всім набрехали покидьки. Або ні. Ну, давайте, щоб набрехали. Нам ще перемагати. Папа.